Норм чи стрьом версія друзів. Не відповідати один одному по три дні.
Стрьом.
Норм. Я так роблю, <laughs> можу робити. Я пропадаю, просто йду в себе, всім кажу пока.
Красти один у одного їжу без дозволу.
Норм.
М, Норм.
Викладати сторіс разом, але не відмічати.
О, норм.
Це він.
Норм, це я так роблю. Да.
Стрьом!
Взяти чужу кофту і забути віддати місяцями.
Стрьом.
Норм.
<laughs> Віддай кофту нарешті, до речі.
Звати один одного сонце або зайчик.
Норм.
М, Для друзів це стрьом.
Ну, дивлячись як. Ну, типа, зайчик? Ні.
Можна просто ей ти, типа, ей ти.
Маз... Мазун.
<laughs>
Мазунчик.
Щодня переписуватись до опівночі.
Ой.
Норм.
Виходить, що так.
База.
Обговорювати свої побачення одне з одним.
Стрьом.
Ну, стрьом, да.
Дарувати подарунки на всі свята навіть без нагоди.
<laughs> Були б гроші. <laughs> Норм.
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 Знати пароль від телефону одне одного.
Стрьом.
Стрьом.
Сидіти в обіймах під час фільму просто по-дружньому.
Норм.
<laughs> Да, да.
Ревнувати, коли хтось із вас починає зустрічатись з кимсь іншим.
Стрьом.
Стрьом.
Це ж не так, по-любому.
Разом ходити на шопінг і вибирати одяг.
Норм.
Норм.
Одружуватись просто по-дружньому.
Стрьом.
Стрьом.